Ти вчив мене не опускати рук, ти на руках тримав мене постійно, ти лікував від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшов, це знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої бажання, я завжди йшов з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшов вперед, бо ти завжди був там, ти кликав і казав, щоб не здавався, і коли знов падав від ран, то все одно до тебе підіймався. Я йшов вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинявся, та лиш для того, щоб набрати сил, а далі знову йти я намагався. Я не здавався, бо був поряд ти, твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знав, що нелегко буде йти, я не чекав, що щось буде краще, я просто йшов, бо був зі мною ти, ну а тобі було багато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдороги, проніс мене через усе життя і потім витер ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв, не знав я ні в чому недостатку, ти душу мою стомлену скріпляв і допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоб здавався я, ти все робив, щоб мені було легше, я відчував, як рука твоя зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки, ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я міг робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жив би я, мене життям і далі ти провадь, мені нагадуй про своє розп'яття, щоб завжди пам'ятав я про те, що ти пройшов для мене значно більше, і міг іти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки Твоєї, і коли буду знов я в пітьмі, мені будь світлом для моєї душі. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш, та все ж прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе в вічність.